Хто тут з'їхався сьогодні, хто є, хто учасники цього віче?
Люди з усієї України, люди, які не байдужі, люди, які захищають Україну, сплять і стоять тут, і вночі сплять, і вдень стоять, вимагаючи від уряду, від президента, від парламенту прийняття рішень, які дадуть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг. Ми зібралися тут на Майдані, восьму добу, вже закінчується восьма доба, як ми стоїмо, і скільки треба, стільки стоятимемо, поки не досягнемо результату. Результат один – це зниження вартості житлово-комунальних послуг, адже нинішня влада, уряд, президент, парламент мільйони людей довели до ручки, перетворили на жебраків. У людей немає за що їсти, за що платити комуналку, за що ліки купувати, за що дітей і сім'ю утримувати. І злочинна влада, яка сьогодні керує країною, вона ігнорує проблеми мільйонів українських громадян. Саме тому ми тут, на Майдані, незважаючи, що там багато хто з наших опонентів вигадував, що після виборів ми підемо, що це передвиборчий піар. Так от виборів ніяких уже немає. А я і мої колеги-депутати, ми продовжуємо спати в палатках на Бруківці під Кабінетом міністрів. Ми продовжуємо відстоювати нашу позицію і наші вимоги однозначні. Це прийняття рішень парламентом, урядом, президентом, які дадуть можливість знизити вартість житлово-комунальних послуг. Крім того, Майдан, тарифний майдан розширив вимоги до влади, і ми вимагаємо невідкладно прийняти в парламенті закон про заборону продажу земель сільськогосподарського призначення, адже термін дії мораторію збігає 1 січня 2016 року, і олігархи дерибанитимуть землю, забиратимуть останнє наше національне багатство. Ми вимагаємо також радикальної реформи прокурорської і судової системи. В нашому розумінні радикальна реформа – це звільнення всіх до одного суддів і прокурорів, починаючи від генерального прокурора до самого останнього слідчого районної прокуратури, те саме і з судами. Бо коли ми бачимо, як сьогодні судді Конституційного суду, які б мали сидіти в тюрмі за те, що догоджали Януковичу, сьогодні намагаються скасувати закон про люстрацію, визнають законними зміни до Конституції в частині особливого статусу для Донбасу, то ті судді служили Януковичу, сьогодні служать Порошенку. Уся сьогодні найбільша корупція в кабінеті Порошенка. Звідти йде злочини, грабіжі, крадійства, коли олігархи нові народжуються, коли влада бізнес віджимає, коли Порошенко дає команди прокуратурі, судам, кого сажати, кого звільняти, у кого бізнес забирати. Ми з цього приводу зареєстрували в Верховній Раді проект постанови про створення слідчої комісії по корупції Порошенка, про створення слідчої комісії в уряді, адже маса урядовців, зокрема міністр енергетики Демчишин, займається корупцією. І саме через корупцію ми маємо сьогодні оці величезні тарифи. Бо насправді Тарифи на комунальні послуги – це похідне. Похідне від корупції, від величезних масштабів розкрадань, від величезних масштабів зловживань. І перекладають все це на кишені простих людей. Людей, які мають 1300 гривень пенсії, людей, які мають 2000 зарплати. Вони мають 2-3 тисячі гривень сплатити комуналку для чого? Щоб олігархи собі кишені набивали. Тому ми не підемо звідси. І я попередив і Порошенка, і Яценюка, і Гройсмана. Ми не підемо звідси до тих пір, поки не доб'ємося, щоб знизили тарифи, щоб люди мали можливість за них платити. Це ключові питання. Іде зима, народ не знає, як її пережити. От на вулиці вже холодно, у квартирах скоро буде собачий холод. Що робити людям? Виселяти їх з квартир за те, що в них немає можливості комуналку заплатити? Відрізати опалення, щоб помирали з голоду і холоду? От до чого влада доводить людей. Тому Радикальна партія, народні депутати від Радикальної партії, ми тут на тарифному майдані, щоб якраз і захищати інтереси людей від цієї злочинної влади, яка сьогодні захопила, ця банда владу в Україні захопила, на крові героїв Майдану дорвалися до влади, розказують там про європейські реформи, а насправді це не європейські реформи, а це реформи, так звані реформи, довели до того, що люди живуть гірше і отримують зарплати і пенсії менше, ніж в найбідніших африканських країнах. Оце їхні реформи. Тому ми, якщо вони не виконають вимоги нашого тарифного майдану, ми ставимо питання про дострокові президентські, парламентські вибори і відставку уряду.